Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – народний депутат України Олег Осуховський. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Ми будемо зараз говорити про страшні речі, про речі, до яких призвів тероризм. Тероризм на Сході має страшне обличчя. Там не лише вбивають, там не лише катують, там і беруть в полон. І сьогодні ми будемо говорити про тих людей, які постраждали внаслідок того, що були захоплені терористами, і доля їх на сьогодні залишається невизначеною. Насамперед, я знаю, що доля української льотчиці Надії Савченко відбувається, навіть такий міжнародний резонанс вона набула. Українська група намагалася зустрітися з нею. Ви були в складі тієї групи, яка їздила для того, щоб зустрітися і мати переговори, якимось чином зрозуміти, що насправді відбувається, яким чином можна допомогти Надії сьогодні. Як насправді відбувалася ця поїздка і що вам вдалося дізнатися? Зустрітись не вдалося.
Ну, перш за все, 16 липня делегація в складі українських парламентарів, а це і Оксана Продан, і Олександр Бригинець, якого потім в Білорусі не пустили на територію Російської Федерації, і також польські парламентарі, українські правозахисники, ми виїхали, власне, щодо звільнення Надії Савченко до Воронежа в Російську Федерацію.
Угу.
Звичайно, коли ми під'їхали до СІЗО і почали вимагати зустрічі з Надією Савченко, то реакції не було ніякої. Після чого ми витягнули українські стяги, поляки витягнули свій польський прапор, і ми, звичайно,
Тобто це міжнародна група була.
почали вимагати зустрічі з Надією. Тоді до нас вийшов заступник начальника СІЗО, запросив нас на територію СІЗО, ну і, звичайно, там повідомив, що він не може дозволити зустрічі, так як день перед тим з Надією зустрічався консул, і він сьогодні не може нам дати можливості зустрітися. А звичайно, що ми почали задавати запитання. Я, зокрема, задав запитання, як себе почуває Надія після восьмиденного голодування. А він сказав, вона не голодувала, тому що вона пила чай без цукру. Звичайно, що це нас дуже обурило. І після чого ми вийшли з СІЗО і почали очікувати виходу адвокатів. Десь приблизно 3 рази охорона нас відганяла від СІЗО. Ми думаємо, чому вони займаються неправомірними такими діями. А виявляється, в цей час мав приїхати російський омбудсмен до Надії Савченко, і вона не хотіла перестріватися з нами.
Угу.
І, відповідно, Нас відганяли в 30-метрову зону, і все ж таки вона приїхала, але не з кортеджем, не на службовій машині, а приїхала таксі і вийшла там незамітно і зайшла.
Ну так, щоб тихенько ніхто і не...
Так, щоб з нами не спілкуватися і щоб ми не задавали їй незручних запитань, чому перш за все ми не зустрілися з Надією і чому вони незаконно отримують Надію в Воронезькому СІЗО.
Угу. Власне, це була не приватна поїздка. Я так розумію, що ви попереджали, що ви будете їхати до Росії. Як взагалі організовувалася ця поїздка? Хто був повідомлений в Росії? Чому так відбулося, що от вам не дозволили зустрітися з нашою громадянкою, з Надією? Тобто це депутати, все-таки це рівень, це статус і відповідне ставлення має бути.
Це,
З ким вдалося взагалі зустрітися і поговорити?
ну, перш за все, цю зустріч, цю поїздку ініціював фонд «Відкритий діалог». І, власне, ми звернулися до і голови Верховної Ради, і до Міністерства закордонних справ. І дякуємо голові Верховної Ради Олександру Турчинову, що він також звернувся в Міністерство закордонних справ, щоб нас в Російській Федерації зустріли, надали нам транспорт, надали нам житло, і відповідно все це було виконано.
Угу. Угу.
Але все ж таки я хочу повернутися до того, коли вийшли адвокати від Надії, власне, вони винесли звернення Надії до Комітету з правоохоронних органів Російської Федерації, слідчого комітету, щоб вони розглянули заяву та порушили кримінальну справу щодо незаконного викрадення Надії терористами та незаконного перевезення через Україну російський кордон.
Угу.
І, звичайно, передали в руки правоохоронних органів. Вивозили її 5 машинами з чорним мішком на голові, в наручниках. І ще був такий випадок, що терористи намагалися навіть перевербувати Надію по дорозі, коли вони хотіли віддати Надію російським спецслужбам. І, власне, представився чоловік, що він також колишній військовослужбовець, він попав в полон, але він почав співпрацювати з терористами, спецслужбами, спецслужбами Російської Федерації, і він нібито склоняв Надію, щоб вона також пішла на співпрацю, можливо, вона в майбутньому буде переговорщиком, а можливо, збереже життя.
Тобто інсценували такі події.
Оце, що вона ніби зрадить свою країну.
Угу.
Але Надія сказала чітко, що краще померти в Україні, аніж жити в Росії. Звичайно, що вона відмовила, після чого її привезли до Воронежа в мотель «Євро» за назвою, і там 10 днів під озброєною охороною допитували і тримали, звичайно, без адвокатів, навіть застосовували поліграф, тобто детектор брехні, щоб звинуватити її, а потім вже забрали Воронежське СІЗО.
Це в той момент, коли в Україні не знали, де Надія, і зникли її зв'язок з нею, зникла будь-яка інформація про неї.
Звичайно, звичайно.
10 днів її тримали, от, визначаючи долю.
Звичайно, тобто, ну, це порушення і прав людини, і всіх міжнародних конвенцій по захисту прав людини. Тобто, однозначно, що і наші адвокати українські звернулися в Європейський суд прав людини, і також адвокати російських, яких вона зараз поміняла, також звернулися в Європейський суд з прав людини, бо тільки міжнародний розголос, тільки міжнародна спільнота може допомогти звільненню Надії Савченко, Олега Сенцова, українського режисера, який був незаконно також арештований в Криму, якому зараз хочуть насильно дати російський паспорт і заарештувати. Ясно, що вони зараз разом, він разом з хлопцями зараз є також в московському СІЗО. Звичайно, що такі випадки є неприпустимі, і ми, українські парламентарі, маємо робити все для того, щоб в нас не було політв'язнів в Російській Федерації.
От те, що Надія, яку взяли в полон на території України, опинилася в Воронежі, в Росії, вказує напряму, звідки ростуть ноги у всього того, що сьогодні відбувається на Сході. Тобто напряму вказує, слід російський простежується. Чи не здається вам так? І, можливо, це один із аргументів має бути стосовно того, що Росія задіяна на подіях на Сході?
Ну, звичайно, що це для нікого нема секрету, що Росія задіяна, Росія постачає зброю, Росія постачає важку техніку, зокрема установки «Град», зокрема цей БУК, який був збитий, літак, який летів з Голландії. Тобто, звичайно, що це все свідчить, що Росія допомагає терористам, прикриває терористів, і ще вони сміють викрадати Надію Савченко, викрадати українських режисерів і взагалом українців.
Та й звинувачення.
Ну скільки зараз українців сидить? Понад 400 українців зараз захоплені в полон. От останній випадок, буквально декілька днів тому, ми визволили нашого свободівця, який був 67 днів в підвалі СБУ міста Слов'янська. Тобто, ну це просто неприпустимо такі факти. Зараз сьогодні знову ж таки є інформація, що знову свободівець попав в полон тільки з-за того, що він мав свободівське посвідчення. Однозначно, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», зокрема Луганська обласна організація, Донецька обласна організація, вже багато людей визволили з полону, витягнули з полону. Зокрема, і зараз так само ведеться щодо українських пілотів, які є в полоні. І однозначно, що ми, кожен українець, має зараз робити все для того, щоб допомагати нашим військовослужбовцям, допомагати нашій Національній гвардії і тим батальйонам, які зараз борються за територіальну цілісність нашої держави.
Ну, з терористами, які сьогодні перебувають на території Луганської, Донецької області, тут, в принципі, все зрозуміло. Вони терористи, їм дана оцінка навіть на рівні Верховної Ради і, можливо, і на міжнародному рівні також підтвердиться, що і ДНР, і ЛНР так звані – це терористичні організації. Але якщо йти за логікою державного тероризму, от чому Росія сьогодні вчиняє як терорист, забираючи в заручники українських громадян? Та ж сама Надія Савченко, та той же самий український режисер Олег Сенцов, якого за звинуваченнями в терористичних акціях, в тому, що ніби Надія, наприклад, вбила, вина у смерті російських журналістів, ну, цинічні звинувачення, і ніби вона сама туди йшла в Росію, ну, якщо дійсно вона винна, і шукати захисту в тієї держави, де вона вчинила злочин, ну, просто логіці ніякій не піддається.
Звичайно, що Путіну і російській машині потрібно показати, що є винуватець тих людей, які вбили тих російських журналістів на території антитерористичної операції. І їм потрібно було, чи це, можливо, була Надія Савченко, чи це, може, був би хтось інший, але вони, власне, таким чином через засоби масової інформації, тому що ми зараз маємо не тільки війну з Росією, по суті, неоголошену війну з Росією фізично, так? Ми маємо війну з Росією економічно, ми маємо війну з Росією енергетично, ми маємо інформаційну війну з Росією.
Інформаційно.
І не тільки ми маємо, а має вся Європа і весь світ, тому що російські канали також зомбують людей і показують неправду і в Європі, і в інших країнах. Однозначно, що зараз ми повинні об'єднатися, Європейська спільнота, світова спільнота повинні об'єднатися навколо цієї проблеми і разом її вирішити. І однозначно зараз потрібно найголовніше, що зробити, і цього вимагають постійно військовослужбовці, зокрема з якими я зустрічаюся, щоб було введений воєнний стан в Україні. Тому що воєнний стан дасть справді короткостроково закінчити ту операцію з терористами на східних теренах нашої держави.
Зрозуміло. А якщо йти, от повертаючись до мого питання стосовно держави-терориста, мова йде про Росію, яка утримує в заручниках цих людей. Перш, я розумію, що розголос потрібен на міжнародному рівні для того, щоб не забувати про цю ситуацію, нагадувати і наголошувати, щоб мати результат, визволити наших людей. Що повинен зробити сьогодні парламент і Україна сама для того, щоб визнати, що ці люди є в заручниках і що Росія утримує їх незаконно на своїй території, у своїх в'язницях?
Ну, перш за все, Україна все ж таки має звертатися також до міжнародних організацій. Зокрема, ми, коли перебувала наша делегація в Російській Федерації, то ми зустрічалися, зокрема, в представництві Євросоюзу в Російській Федерації. Ми зустрічалися з заступником керівника паном Карлсоном, який нам пообіцяв також, що він перше, що зробить, це напише лист підтримки Надії Савченко. Друге, він зустрінеться з послами Європейського Союзу, які перебувають в Російській Федерації, а також зустрінеться з уповноваженою з прав людини Російської Федерації і буде вимагати звільненню незаконно затриманої Надії Савченко, яка зараз перебуває в Російській Федерації. Ви знаєте, що Європейський парламент також прийняв резолюцію щодо Надії Савченко. І от таким тиском, світовим тиском світова спільнота має робити і допомагати Україні, щоб в нас не було на сьогоднішній день політв'язнів в Російській Федерації.
Режисер Олег Сенцов, він ще піддається катуванню, і це вже доведено його адвокатами. От як бути в цій ситуації, дійсно, і потрібно піднімати також на міжнародний рівень і звертати увагу і на цю ситуацію.
Звичайно, ми і також мали розмову з заступником представника Європейського Союзу в Російській Федерації. Ми звернули увагу також на режисера Олега Сенцова і тих хлопців, які затримані з Олегом, щоб вони також звернули увагу. Також працюють і правники, і правозахисники, і адвокати щодо захисту Олега Сенцова. Також є звернення в Європейський суд з прав людини, бо тільки ми маємо зараз там, на Заході, шукати допомоги, бо ми знаємо однозначно, що ми вже скільки пробуємо розв'язати це питання, і однозначно, що потрібні такі Поїздки українських парламентарів, українських правозахисників.
На рівні Україна-Росія це питання не розв'язати.
А зокрема, ви знаєте, і наші польські колеги нас підтримують, і не тільки польські, бо, зокрема, польські колеги були з нами в Воронежі. І нам потрібно розвивати ту хвилю і показувати, що Росія діє неправомірно, вона порушує всі конвенції. І ясно, що ми маємо надіятися на Європейський суд з прав людини, щоб він виніс правильний і об'єктивний вердикт, щоб наша героїня, зокрема наш пілот Надія Савченко, була в Україні, бо саме такі патріоти, як Надія Савченко, потрібно, щоб вони були в Україні і захищали територіальну цілісність України.
Дякую вам за розмову. Народний депутат України, представник фракції «Свобода» Олег Осуховський був гостем нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою. Тримаємось, ми обов'язково переможемо.